Дай Боже щастя, хлопці.
Дякую, дай Боже.
Бачу, робота йде добре. Скажіть, будь ласка, що у вас, як у вас тут?
Працюємо, погода дозволяє.
Чи багато ще вам залишилось перекривати покрівлі?
Ну, що ви як видите?
Зараз ви маєте можливість побачити, як працівники ЛМКП «Айсберг» виконують заміну покрівлі в одному з будинків по вулиці Лепкого. Більша частина запланованих робіт станом на сьогоднішній день є виконана, але ще є певний об'єм робіт, які необхідно закінчити. Як ви можете побачити, що здійснюється перекриття заміна самого покриття з окремими елементами несучих конструкцій, а в даному випадку саме обрешітки.